Друзі, вітаю всіх! З вами Володимир Chernysh про ремонт квартири. Сьогодні ми зробимо огляд кухні площею 20 квадратних метрів. А зараз я вам розповім, які роботи попередньо вже були виконані. Це штукатурка стін, шпаклювання стін. Також пофарбували стіни в світло-сірий колір. Зробили монтаж натяжної стелі, точкове освітлення, світильники, встановили розетки та вимикачі. Майстри встановили кухню, фасад якої світло-сірого тону, столешниця темно-сірого кольору під мармур, керамогранітна плитка з таким сучасним красивим орнаментом розміром 60 на 1,20 м, чорна мийка, змішувач на будь-який розмір, сучасна посудомийка, шафи як маленькі, так і великі, на будь-який смак, індукційна плита, витяжка, LED-підсвітлення, яке придає інтер'єру стиль, духовий шаф, мікрохвильова піч, шафи, де можна ховати різні тарілки та посуд. Чиста фільтрована вода, яку можна пити. Крім вибору кольорів, важливо звернути увагу на функціональність кухні, розміщення кухонного гарнітуру та техніки, правильна організація робочого простору та оптимальне використання світла – це все допоможе створити зручну та ергономічну кухню. Ось така у нас сучасна та стильна кухня вийшла. На підлозі у нас по всій квартирі одним контуром кварцвінілове покриття. Воно вологостійке та сучасне. Це замковий кварцвініл, який укладається на підложку. Вона напоминає текстуру дерева. На дотик приємний, м'який.
Ось така сучасна кухня у нас вийшла. Замовник тепер займається меблюванням квартири. Будемо встановлювати диван, стіл, але це все в попередньому відео. Свою з роботу ми зробили. Встановили внутрішній блок кондиціонера. На натяжній стелі у нас прихований карниз. Якщо ви хочете створити ідеальну кухню із сучасним дизайном, то наша компанія пропонує послуги з ремонту та оздоблення квартири. Ми допоможемо вам створити красивий та функціональний інтер'єр кухні, який буде відповідати вашим потребам та стилю життя.